За 3 роки в Штатах змінився президент. Українська армія отримала Абрамси, Петріоти і F-16. Apple випустив вже 3 нові моделі iPhone. Французи повністю відновили постраждалий в пожежі 2019-го Нотр-Дам. Режим Асада в Сирії впав. А от розбита росіянами ще на початку повномасштабного вторгнення Бородянка так і залишилася розбитою. Дрібні роботи тут проводили – вікна, двері, щось залатати, щось замастити. Влітку 2023-го я стояла от на цьому ж місці і розповідала про мутки на тих роботах. Але от в чому біда – то все або косметичні дії, або поодиноке відновлення будинків. Бо чомусь усього цього часу забракло для того, щоб відбудувати врешті одне з найбільш постраждалих міст області. І от я знову тут. І не для того, щоб констатувати цей невеселий факт, а для того, щоб сказати – ура, дочекалися! Дочекалися великої відбудови Бородянки. Наприкінці 24-го сюди посипалися гроші. Дуже багато грошей. І йдеться про щонайменше 1,5 мільярди, і це ще не межа. Але ось це «ура, дочекалися», я кажу, теж не дуже весело, бо подивившись на перелік компаній, між якими ці 1,5 мільярда розділили, ну або прямо зараз в процесі, я бачу вуха однієї скандальної політсили області. Бачу своїх, ну, в сенсі не моїх, а наближених до влади, і не тільки обласної, а й країни. Бачу бекграунд, який складається з попилів, криміналу, скандалів і підрядника-небіжчика. І як це все намагаються сховати за реальними ветеранами. Тому й не дуже весело. Якщо раптом ще не зрозуміли, то ви на BihusInfo. Я Наталя, і ми знову покопалися у відбудові. Одразу заспокою, сьогодні не буде купи цифр, кошторисів, документів і кілька годин хронометражу. Буде розбір підрядників, на тяжку долю яких впали ці мільярди. Хто вони, хто за ними стоїть, яке у них минуле і до чого тут небіжчик-підрядник, який попри смерть справно підписував документи. А, і до речі, оцей будинок також планують відновити, але на цьому хороші новини для нього в мене закінчуються. Тож можемо починати. Хоча ні, спочатку підпишіться на наш канал. Підпишіться! І я перестану на вас так дивитись. А от тепер можемо починати. Бородянку у 22-му росіяни розбивали усім, чим могли – танки, арта, авіація. Результати цього ви всі й без мене бачили. В квітні центральна частина міста була схожа на постапокаліптичні руїни.
За рік навесні 23-го Бородянка була обрана для експерименту. Сюди запланували влити майже 5 мільярдів гривень і, по суті, перестворити селище наново. Але не судилося. Адмініструвати ці процеси мало агентство відновлення, а останнє слово в ухваленні було за урядом. І от поки в Бородянці майже нічого не відбувалося, ці дві структури просто тикали одне в одного пальцями. Тодішній очільник агентства Мустафа Наєм заявляв, уряд не ухвалює важливі документи, тому відбудова й зависла. В уряді ж обурювалися, що за весь час агентство зробило так мало. Підливали олію в вогонь і очільники ОВА, мовляв, агентство провалило проект. І тут можна було б обуритися просто фантастичному вмінню генерувати срач буквально на всьому. Але, припускаю, питання трішки в іншому. Дивіться, це ж 5 мільярдів. Адмініструвати цей процес хотілося багато кому. Від сільських голів до урядових функціонерів. Срач вдався, відбудова провалилася. Бородянка стояла розбитою вже третю зиму. Аж от сталося новорічне диво. Під кінець 2024-го посипалися тендери. Проводила їх Київська обласна адміністрація, чий тодішній керівник Руслан Кравченко добував останні тижні на посаді перед тим, як відправитися в крісло керівника податкової. Такий собі подарунок на мільярди. Не знаю, щоправда, для кого – для Бородянки чи для тих, кого обрали підопічні Кравченка. Я припускаю, що при фразі «зруйнована Бородянка» ви бачите перед собою ось цей будинок. Він впізнаваний. Шкода тільки, що впізнаваність ця трагічна. 1 березня 22-го росіяни скинули на багатоповерхівку півтонні авіабомби. Тоді тут загинуло троє людей. За півгодини до цього ворог обстріляв і сусідній будинок, ось цей. Тут загинуло семеро.
Я бачила на свої очі, як отам далі будинок 429-й, там він складається з трьох частин. І проглядалася територія, ми дивимося, нефтебаза горить, хати горять, усе. А тут будинок, він стояв, це п'ятиетажка була така, як наша. І прямо на очах, ну, вона просто пішла під, ну, все, зникла. Зникла, це дуже страшно.
Це місце чи не перше, що бачиш, коли в'їжджаєш в селище. Воно стало символічним. Я була тут багато разів і, чесно кажучи, мені здавалося, що цей будинок вже не відновити. Через екран не відчуваються масштаби руйнувань, і я вам не зможу цього передати, але він буквально розбитий.
Але так не вважають експерти, тож виявилося, що відбудувати багатоповерхівку на Центральній можливо, тільки дуже дорого. Поки що роботи оцінили в 370 мільйонів гривень. І, зважаючи на попередній досвід, це не фінал. За підряд боролися дві компанії. Перша – новостворений консорціум з лаконічною назвою «Відновлення». Створили його, увага, через тиждень після оголошення тендеру. Тендер оголосили 7 грудня 24-го. Контору зареєстрували 13-го. Хороший початок, правда? Складається цей юний консорціум з двох вже немолодих компаній. Назви довгі і зайві, але найважливіше, що обидві з орбіти компаній нардепа Віталія Борта. Борт – один зі старожилів Верховної Ради і абсолютно точно є тим нардепом, якого переважна більшість українців хотіла б тут не бачити. Судіть самі. Тричі обирався від партії регіонів. За Януковича фігурував в історії з продажем держмайна своїм. Голосував за пролонгацію перебування Чорноморського флоту росіян в Криму. На наступний день після захоплення Макіївки у 2014-му був присутній на засіданні міськради, яка проголосувала за проведення референдуму про подальшу долю Донбасу, а після цього неодноразово їздив до Росії. Це все ніяк не завадило йому знову обратися у 2019-му від ОПЗЖ. Це також ніяк не заважає йому досі бути народним депутатом, а пов'язаному з ним бізнесу спокійненько працювати на державних підрядах. Після подібного трохи опускаються руки, правда? Друга – інвестиційно-будівельна компанія «Білд Лайф». Контора ця не нова, їй 7 років. Але до початку відбудови у 22-му вона не займалася державними тендерами. І от за останні кілька років отримала підрядів на понад півмільярда, в тому числі й тут, у Бородянці. «Білд Лайф» має відбудовувати заново зруйновану школу мистецтв. До слова, ця школа носить ім'я нашого загиблого колеги, фотожурналіста Макса Левіна. За 2 роки держзамовлень компанія потрапляла і в матеріали журналістів, і в розслідування правоохоронців. Ось, наприклад, ухвала у кримінальній справі щодо розтрати на ремонтах укриттів у Бучанському районі. Тут йдеться про те, що Бучанська міська рада платила «Білдлайфу» за роботи ще до того, як вони реально завершили їх на об'єктах. Нормально так?
У той же час, за оперативною інформацією, встановлено, що роботи за адресами виконання робіт за вищесказаними договорами не завершені, а за деякими об'єктами виконані не за призначенням та з невідповідністю до проектно-кошторисної документації.
У тому ж Бучанському районі «Білд Лайф» заново будувало зруйнований житловий будинок. Журналісти «Наших грошей» тоді знайшли на окремих позиціях в кошторисі переплати в 96%. Там тільки на самих лише кабелях, за даними колег, переплатили зайвих 7 мільйонів гривень. І мають же бути якісь логічні пояснення, правда? Бо відбудовний процес, він занадто грошовитий, занадто закритий, щоб отак просто в нього увірватися, не працюючи раніше з тендерами, і продовжувати приходити на крупні замовлення попри фігурування в розслідуваннях.
Припускаю, що я це пояснення маю, бо історично компанія приводить до політичної сили, скандальної політичної сили, яка тепер, схоже, рулить Бородянкою.
Багатостраждальну Бородянку буде відновлено. Саме це потрібно сьогодні громадам Київщини, а політичні інтриги залиште при собі.
Це допис Володимира Карплюка. Карплюк – один з найвідоміших мерів в Україні. Окей, в його випадку логічніше додати приставку «екс». Карплюк багато років керував Ірпенем і, ну, коротше, виглядає так, що успішно керував. Це в нього якось знайшлося рекордних 67 квартир, бо взагалі-то він забудовник, мер-забудовник. Відтак робота Карплюка в Ірпені запам'яталася суцільними виділеннями землі і нескінченними забудовами. І не лише. Колишній мер і лідер локальної політсили «Нові обличчя» усіляко намагався розширювати межі впливу через отримання крісел міських і селищних голів саме членами «Нових облич». Виходило це успішно. В орбіту входив, наприклад, Гостомель. Нинішній мер Ірпеня Олександр Маркушин, він хоч і нібито посварився з колишнім босом, але ж теж виходець з «Нових облич». І Бородянку періодично очолює людина з цієї ж політсили – Ірина Захарченко. Що означає періодично? Це окрема і дуже довга локальна історія, яка складається з безлічі судово-підкилимних моментів. Ключове – обраний селищний голова свою посаду то втрачає, то повертає. Ну а Захарченко, як секретар місцевої ради, підкеровує населеним пунктом і, судячи з судів, робить все можливе, щоб остаточно перебрати владу собі. Чарівна жінка, людяний керівник. Це вітання з інстаграму з днем народження для Захарченко від Карплюка. Прямо натякає на те, що людина своя. Окей, а де ж тут той підрядник Білд Лайф? Бачите, у фірми є співвласник Володимир П'ятенко. І треба ж таке, раніше він очолював «Нові обличчя» в одному з містечок області. Ось, дивіться, оце П'ятенко, а оце Карплюк. Але є ще зв'язок. Бізнес-партнером П'ятенка є Максим Плешко, екс-депутат Ірпінської міської ради і очільник «Нових облич» в Ірпені. А також, мабуть, один з найближчих соратників Карплюка, найближчих і найфеєричніших.
Снотливі тут моляться музи, і погляд відводячи вбік, відмолюють з мене спокуси.
Що стосується Максима Плешка, він пов'язаний з Володимиром Карплюком, тому що він в партії «Нові обличчя». Я його з другої сторони зовсім знаю і абсолютно не розглядався він як людина Володимира Карплюка. Володимир Карплюк до мене не має ніякого відношення.
У першому раунді битви цих титанів за величезний підряд перемогла Білд Лайф. Компанію з орбіти екс-регіонала відхилили через нюанси в документах. Але з ірпінською товкою договір так і не підписали. Бо той, хто програв, наскаржився в антимонопольний комітет. Мовляв, незаслужено нас бортанули з цього тендеру. А той постановив результати тендеру скасувати. Тепер вони, ймовірно, підуть на друге коло. На кого ставити?
Ще не викидайте з голови Карплюка і нові обличчя, бо нам тут недалеко, до сусіднього будинку. Він же позаду мене. Його росіяни обстріляли у той же день, але завдали не таких масштабних руйнувань. Робіт менше, а отже і цінник нижчий – 50 мільйонів. І переміг на цьому тендері знову консорціум – будівельна група «Ветерани України». Створили його півроку тому і складається він з трьох різних компаній. Ну, окей, формально трьох різних. Перша СНГ плюс. Належить вона Максиму Семку з Ірпеня. Я ж казала не викидати з голови Карплюка. Бо якщо глянути на соцмережі Семка, то можна зробити висновок, що той його справжній кумир. Карплюк, Карплюк, ще Карплюк. А ось це фото з Максимом постить в себе на сторінці Наталія Семко, ймовірно, мачуха бізнесмена. Колись СНГ Плюс керувала саме вона, але далі пішла в політику, була заступницею Володимира Карплюка в Ірпінській мерії і, звісно ж, балотувалася від партії «Нові обличчя». Йдемо далі. Друга компанія в консорціумі «Астон Люкс» і володіє нею Юрій Лобяк. Він, власне, взагалі виступає кінцевим бенефіціарним власником усього консорціуму. Щоправда, ще донедавна у фірми був інший власник – Олег Цолан, а Лобяк, по суті, виконував роль його менеджера. Цолан зник звідси прямісінько перед проведенням цього самого тендеру, про який ми зараз говоримо. І я, здається, розумію, чому. Його ім'я могло добряче зіпсувати репутацію новоствореній структурі. Спойлер, і так зіпсує. Цолан – один з фігурантів старішої і дуже огидної ірпінської історії. У 2016-17 в місті тривав черговий тендерно-будівельний бум. Все б нічого, мільйони виділяються, щось будується. Але от тоді з'ясувалося, що платила ірпінська мерія мертвому підряднику. Буквально. Виконком вкачував мільйони гривень фірму, власник якої давно помер, хоча за документами справно виконував свої обов'язки, все підписував та й взагалі був молодцем. Цолан тоді був і директором, і співвласником цієї контори, яку в результаті записали на покійного. І привела ця історія розслідувачів, що відкопали цей кейс, до Карплюка і Ко. Привела вона і правоохоронців. Тоді на лаві підсудних трішки посидів тодішній заступник Карплюка. Ну, але традиційно історія закінчилась нічим. Ну, подумаєш, померлий тендерить. Все лишалося як було. Цолан спокійно займався будівельним бізнесом. Та й далі займається, але вже у відбудові. Формально він колишній власник компанії, просто тепер вона записана на його ж менеджера. Сам каже, що зараз він простий виконроб у цьому бізнесі.
Я виконроб. Я відповідальний там за роботи по наказу, по підприємству.
А, ще деталька. Коли цей консорціум реєстрували, то десь, видно, трошки не догледіли. І Цолан якийсь час навіть був у ньому кінцевим бенефіціаром. Так, потім зник, звичайно ж, але ж ви зрозуміли.
Я серед засновників, ви впевнені? Я там працюю, я не засновник і не знаю. Ну, до мене питання, мабуть, звертатися до керівництва.
Друзі, я дуже сподіваюся, що я не заплутала вас остаточно, і хоч ці історії про відбудову складні, ми маємо про них говорити. Неодноразово після наших матеріалів до фігурантів приходили правоохоронці. Та й провертати свої схеми їм стає важче, коли ми з вами слідкуємо. Тож, якщо ви любите і цінуєте нашу роботу, долучайтесь до підтримки каналу. Традиційно всі посилання є в описі під відео. Але ж консорціум називається «Ветерани України», і тут постає логічне питання: а чи є там, власне, ветерани? Є. Третя компанія називається «Буд Інженіринг Інвест», і там серед власників щонайменше двоє військових. Це Іван Феськов та Сергій Щеглюк. Я поспілкувалася з обома і можу помилятися, але мені здалося, що обоє були здивовані і не знали про минуле Цолана. А ще переконують, що не мають жодного стосунку до Карплюка.
Хочу зазначити, що жодних спільних справ, спільного бізнесу та іншої діяльності, що стосуються будівництва, відбудови чи ремонту зруйнованих об'єктів в Київській області з екс-міським головою Ірпеня Володимиром Карплюком ми не мали і не маємо. Крім того, я особисто з ним не знайомий. Також ми звернулися до інших компаній, які долучені до спільних процесів відбудови, щоб вони надали свої пояснення. Ми отримали від них роз'яснення, що жодного впливу та відношення до їх поточної роботи та діяльності екс-міський голова Ірпеня Володимир Карплюк, а також всі інші діючі та бувші посадовці Ірпінської міської ради не мають.
Але бачите, в чому проблема. До того, як в цей Будінженіринг зайшли ветерани, а сталося це геть нещодавно, він належав Юрію Луб'яку, менеджеру Цолана, а ще раніше Валерію Кенсицькому. Ось він, піднімає келих за щось разом з Плешком, людиною Карплюка. І от яка думка в мене виникла. Близький до колишнього мера будівельний бізнес з нехорошим шлейфом націлився на бородянські відбудовні мільйони. Але шлейф цей міг завадити. Тоді знайшли серед партнерів реальних військових і створили консорціум. На жаль, під контролем старих нових облич. Є надія, що хоча б цього разу обійдеться без мертвих підрядників. А ми поки перемістимось до іншого будинку, але на цій ж вулиці. Російських авіанальотів в Бородянці було одразу декілька. Зараз в це складно повірити, але тоді, в лютому, в березні 22-го, так дійсно відбувалося. Ось це будинок на Центральній 326. Він внаслідок удару тоді обвалився разом з людьми, що перебували всередині. Всі тоді розуміли, там були люди, але навіть страшно було думати, скільки.
У тому будинку є 326, про який я казала, під'їзд зник наче. Там було дуже багато людей. І багато було в будинку, в під'їзді і в підвалі під ними. І потім пізніше дуже довгий час знаходили, отут кругом були розкидані останки. І навіть вчора Коли почали копати яму котлован, то знайшли останки ще тих людей.
І його, і сусідню багатоповерхівку знесли через аварійність. На місці мають побудувати два нових будинки. Обійдуться вони в приблизно однакові суми – по 120 мільйонів гривень. Один об'єкт будуватиме фірма «БМБуд», інший – «Інтеграл Будстандарт». «Інтеграл» під час вивчення наштовхнув мене на одну паралель. Ця компанія схожа на продаж старої машини. Давно не нова, але опис ніби симпатичний. Не бита, не фарбована, в криміналі не світилась. А як приїдеш дивитись наживо, то там 10-й шар фарби на капоті. Кузов явно витягували, і ще й власник інтересний. Записаний «Інтеграл Будстандарт» на Тараса Русінова. І він привів нас вже не до обласного, а до київського політико-бізнесового бомонду. Русінов – колишній помічник депутата Київради Олександра Гончарова, одного з топів епіцентру з чималим впливом на київський будівельний ринок. Їх таких взагалі-то двоє – Олександр і Володимир. Володимир теж депутат, теж з епіцентру, та й в принципі вони найкраще гугляться саме за запитом «Брати Гончарови Київ». І от якщо погуглити, то можна знайти чимало навіть без відкривання якихось особливих баз чи реєстрів. Оточення Гончарових, серед яких і цей же таки Русінов, володіють низкою компаній, які давно і по-крупному тендерять в Києві. Є й про те, як один з Гончарових як депутат пробиває через Київраду якусь реконструкцію, а роботи дістаються фірмі помічника. Є і про завищення в кошторисах, і про кримінал, розкрадання, погану якість робіт, аж настільки погано, що доводилось шукати підрядника на заміну. Але ж то Київ, а це Бородянка. І 120 мільйонів гривень, які в процесі, напевно, роздують ще на кілька десятків. Друга компанія «БМ-Буд» їхала на Київщину здалека, з Тернопільщини. І входить вона в орбіту колишнього очільника місцевого автодору Богдана Юлика. Само собою, юридично вона йому не належить, належить його колишньому підлеглому. Якщо просто погуглити, то про Юлика можна знайти чимало. В принципі, враховуючи попереднє місце роботи, можете собі уявити. У БМ-Буду бекграунд не відстає. У компанії купа боргів і в судах навіть слухається справа з вимогою почати банкротство БМ-Буду.
Товариство з обмеженою відповідальністю АТ «Смарт Трейдинг», місто Київ звернулося 29.07.2024 року до Господарського суду Тернопільської області з заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство товариства з обмеженою відповідальністю БМ «Буд», вказуючи про наявність у боржника заборгованості за договорами поставки нафтопродуктів в загальному розмірі 1 мільйон 740 тисяч 93 гривні 78 копійок, вказуючи на неспроможність боржника виконати грошові зобов'язання, строк оплати яких настав.
І це тільки одна з. Є й інші компанії, які намагаються стягнути з БМ-Буду борги. Хоча, схоже, це аж ніяк не заважає отримувати держзамовлення.
Мені здається, що за останні 1,5 роки я вже втретє біля цього будинку. І кожен раз розповідаю про нового підрядника. Так, уявіть, відновлення багатоповерхівки вже енний раз переходить з рук в руки. І кожен раз щось йде не так. Перший раз його віддали компанії з оточення київського девелопера Андрія Вавриша. Але по ній почалося розслідування через підозру в розкраданні грошей, виділених на сусідній будинок. І в результаті договір з цим підрядником розірвали. Другу спробу робила СК «Стройінвест». Вона з орбіти ідеолога великого будівництва Юрія Голика. І ми про її детальну історію розповідали в одному з попередніх ефірів. Лінк на нього ви бачите на екрані. Протримались ці дніпровські будівельники у Бородянці недовго. Щось пішло не так. Вони самі захотіли розірвати договір і полишити ремонт. Здавалося, Бог любить трійцю, але ні, не в цьому випадку. Наприкінці 23-го тендер на 50 мільйонів виграв консорціум «Укрмережбуд ЛТД». Виграв і облажався, бо нічого особливо так і не зробив. Причому не лише тут, а й на інших об'єктах в області. Тодішній голова КОДА Руслан Кравченко дуже обурювався цьому.
Договори підписали наприкінці 2023 року. По всіх цих об'єктах обсяг виконаних робіт мізерний. Терпіти це ніхто не буде.
А далі був цирк, бо минув місяць після отого гнівного допису Кравченка і підряднику вирішили докинути ще 10 мільйонів на завершення багатоповерхівки. Але знаєте, це як в тому мемі з котом і грошима. Візьміть, будь ласка, за те, що ви такий красивий. Але вгадайте, що сталося далі. Усі договори з підрядником розірвали. Заплатили цій горе фірмі 17,5 мільйонів за те, що нічого так і не готово. Дуже логічно, правда? Я думаю, що цій послідовності чиновників страшенно раді мешканці будинку.
Це не то, що дуже повільно, це дуже-дуже дуже повільно. Є більшість будинків, які щось почали робитися, ну вони не доведені до кінця. Просто десь фасад зробили, десь он, як у нас, добудували трішки і все. Тобто дуже довго. Це все зробили за рік. Я живу саме в цьому під'їзді. Холодно, тому що там, як бачите, немає ні вікон, їх ось недавно затулили плівкою, немає дверей, тобто воно все тягне, сквозняки і стіни холодні, ну, в людей катастрофа.
Консорціум цей доволі свіжий, йому 1,5 роки. Він складається з трьох компаній. І от по одній з них, БМПБ «Новий дім», на початку грудня за позовом іншої ТОВки порушили справу про банкрутство через борг в 65 мільйонів. Борг цієї фірми не єдиний, їх, як і судів, вистачає. Пошуки реального власника, реального, а не ймовірно підставного, на якого зараз записана фірма, привели нас до дніпровського бізнесмена Григорія Козинського. Він відомий в Дніпрі, бо опікувався зведенням єврейського центру «Менора» на замовлення групи «Приват». Цікаво, цьому будинку взагалі знайдуть нормального підрядника? Ну окей, хоча б такого, з яким не будуть постійно розривати договори.
Знаю, сьогодні купа імен, назв компаній та адрес, але щиро сподіваюся, що ви ще тут, бо наступна історія – це вже кульмінація. І якщо додивилися, то з вас лайк, а вам лайк від мене. Я вже в іншій частині Бородянки на вулиці Миру, і тут капітально ремонтуватимуть два будинки. Обома займатиметься один підрядник – БК «Київфасад». Їм же віддали й третій об'єкт в Бородянці, теж багатоповерхівка, але на іншій вулиці. Загалом замовлення потягнуло на 190 мільйонів гривень. Знаєте, це той випадок, коли назва компанії повністю себе виправдовує. Отак дивишся – фірма і фірма. Будівельна, не нова, до відбудови не отримувала держзамовлень. Але за фасадом «Київфасаду» таки знайшлося щось дуже цікаве. Фірма прописана на київських Теремках, от в цьому будинку на Рудницького. Це об'єкт великої будівельної групи «Концепт Груп». Ну, сидять вони в тому будинку, то й що? А те, що з концептом у підрядника значно більше спільного, ніж адреса. У «Київфасаду» є відокремлений підрозділ і керує ним менеджер з орбіти «Концепт Груп». А в реєстраційних документах в графі контактних даних вказана їхня електронна пошта. Окей, круто, молодці, ви вбили купу часу, щоб довести, що оцей от бородянський підрядник пов'язаний з великою будівельною компанією. І до чого це все? Так до того, що володіє «Концепт Групом» бізнесмен Михайло Підвисоцький, а його партнером у будівельному бізнесі є Олександр Онищенко, радник донедавна очільника КОДА Руслана Кравченка. Кравченко призначив Онищенка своїм радником чи не одразу після приходу на посаду у 23-му і тримав аж до свого переходу в податкову до кінця грудня 24-го. Тримав настільки близько, що радник їздив з головою інспектувати по області об'єкти відбудови. І настільки, що адміністрація під керівництвом Кравченка віддала пов'язаній з радником компанії майже 200 мільйонів і роботи на трьох об'єктах в Бородянці. І не лише тут. Після приходу Кравченка на посаду БК «Київфасад» почав отримувати замовлення в області на ремонти. Загалом за майже 2 роки, поки Кравченко очолював Київщину, а Онищенко йому радив, фірма отримала замовлень на приблизно 250 мільйонів гривень.
БК «Київ Фасад» не пам'ятаю. Ну, треба подивитися, у нас на підрядах працювали компанії, хто куди, я не пам'ятаю.
А ви якимось чином сприяли тому, щоб компанія «Київфасад» отримувала тендери на ремонти від КОДА?
Ні.
З Михайлом Підвисоцьким у нас є компанія, де він є засновником, і я являюсь засновником. Дивіться, я директор двох компаній: Концепт Груп Development і, по-моєму, Концепт Груп Позняки. До інших там концепт груп я не маю відношення.
Думаю, що в цивілізованому світі це називається конфлікт інтересів і подекуди навіть карається. У наших реаліях це норма, але ж не для цього придумали конкурси, тендери і прозорість.
Прикро і навіть соромно, що за 2,5 роки слово «відбудова», яке мало би асоціюватися з надією, тепер асоціюється з своїми людьми, підставними компаніями, поганою якістю робіт, деколи взагалі відсутністю робіт і пиздингом грошей. Ну тут вибачте, і по-іншому й не скажеш. Я повернусь сюди і думаю, що доволі скоро, бо після вивчення бекграунду цих везучих бізнесменів стало ще цікавіше спостерігати за кошторисами і процесом. Ставлю на те, що будуть і переплати, і кримінальні провадження. Якщо чесно, я дуже втомилася від копання в цій темі, бо глобально краще не стає. Точніше, не так, стає, але дуже і дуже повільно. Хоча це теж результат. Дякую вам, що додивилися аж сюди. Знаю, що було складно і не надто феєрично, але повірте, це важлива тема не тільки для Бородянки чи Київської області, а для всіх нас. Ви можете підтримати цей сюжет поширенням, щоб його побачило якнайбільше людей. Бо відбудова – це іміджева історія для країни, і її провал може сформувати негативне ставлення до нас з вами у світі. Дуже хочеться вірити, що цього не станеться. Побачимось!